Привіт! А ось і моє дерево життя по картині Вільяма Моріса. Я купила цю схему на Etsy, і після великої перерви я не вишивала 18 років, хоча й привезла з собою з України і тканину цю. Ну, то їй, мабуть, уже 20 років, це, що зараз запялена. І ниточок привезла DMC, так як такі вони були чудові, не могла я їх залишити. Ну, звичайно, зараз докуповую. Ось, і після такої перерви чомусь взялася до такого величезного проекту. <laughs> Ну, така вже я практична. Мені хочеться вишивати те, що я хочу бачити у себе на стіні, щось символічне або те, що дуже подобається. І дерево це життя якось так запало мені. <laughs> Дуже сподобалося. І тому я його почала. Зараз все це тягнеться в мене аж 40 днів. І прогрес 19%, 19,25. <clears throat> За ці 40 днів я вишила 16 610 хрестиків. І залишилося мені ще 69 640. Не дуже я багато в день вишиваю, інколи 300, інколи 500 хрестиків. Немає якоїсь в мене стабільності. <laughs> Є і 800, є і 100. Ой, так що скільки це буде тривати, тяжко сказати. Але дуже мав би бути гарний результат.